Історія Саші та світу архіву. Після того, як Sasha навчив колективний розум цінності «я», його хроніка привела його до світу, де індивідуальність була не просто цінністю, а об'єктом поклоніння, доведеного до крайньої межі. Це був світ архів. Коли Sasha ступив через портал, він опинився у світі, що застиг у часі. Перед ним розкинулося величне місто з білого мармуру та золота, але воно було абсолютно тихим і нерухомим. Кожна будівля, кожне дерево, кожна крапля води у фонтані були вкриті тонким прозорим шаром стазисного кристалу. Це був не світ, а гігантський музей, присвячений одному єдиному моменту з його історії – моменту його найвищого розквіту. Мешканці цього світу, хранителі миті, були єдиними, хто рухався. Вони виглядали як елегантні постаті у церемоніальних шатах, що повільно ходили вулицями, здуваючи невидимий пил із застиглих статуй своїх предків. Коли вони побачили Сашу, вони не виявили ані ворожості, ані разості. Вони підійшли до нього, і їхній лідер, чиє обличчя було спокійним, як гладінь озера, промовив. Його слова лунали одночасно в повітрі та в свідомості Саші. «Вітаємо, аномаліє. Ти цікавий експонат. Будь ласка, не рухайся, ми знайдемо для тебе відповідну вітрину». Sasha відчув, як повітря навколо нього густішає, намагаючись ув'язнити його в стазисний кристал. Він ледве встиг активувати мантію циклу, щоб вирватися з пастки. Він зрозумів їхню філософію. Колись їхня цивілізація досягла досконалості, і, злякавшись, що будь-яка зміна, будь-який наступний крок призведе лише до занепаду, вони вирішили зупинити час, навіки зберігаючи свій золотий вік. Вони принесли в жертву майбутнє заради ідеального минулого. Але Sasha, використовуючи осколок істини, побачив те, чого не бачили хранителі миті. Їхній світ був не просто застиглим, він був неймовірно крихким. Енергія, що йшла на підтримку стазису, повільно руйнувала саму тканину реальності. На мармурі з'являлися мікроскопічні тріщини. Світ був на межі того, щоб розсіпатися на порох від найменшого поштовху. «Ви не зберігаєте свій світ, ви його вбиваєте», – спробував пояснити Sasha. «Зміни – це смерть, ми обрали вічність», – була незворотна відповідь. Sasha зрозумів, що переконати їх логікою неможливо. Він мав показати їм красу недосконалості, красу самого життя. Він вирушив до центрального архіву, де зберігався головний стазисний генератор. Хранителі не намагалися його зупинити силою, а лише створювали на його шляху нескінченні лабіринти із застиглого світла та ідеальних геометричних форм.
У центральній залі біля пульсуючого генератора Sasha зробив те, що суперечило всій логіці цього місця. Він не намагався нічого зламати чи змінити. Він дістав із хроніки просту річ, яку взяв із собою з долини світанку. Звичайне яблуко. Воно було не ідеальним, з маленьким темним бочком. Він поклав його на мармурову підлогу. Потім він використав колір гармонії та призму перспективи, щоб пришвидшити час для одного єдиного об'єкта – цього яблука. На очах вражених хранителів яблуко прожило свій цикл, воно дозріло, потім почало в'янути, зморшкуватися, перетворюватися на темну масу, і з його середини проріс крихітний зелений паросток. Це було видовище, якого цей світ не бачив тисячоліттями. Не ідеальне, не довговічне, але живе. Паросток потягнувся до світла генератора, і в застиглому світі пролунав ледь чутний звук, звук росту. Хранителі мовчали. Вони дивилися на маленький, ну досконалий паросток, і в їхніх очах вперше з'явилося щось, окрім спокійної відстороненості, сумнів. «Життя – це не момент, це процес», – тихо сказав Sasha. Лідер хранителів підійшов до генератора. Він вагався лише мить, а потім простягнув руку і вимкнув його. Світ не розсипався. Втазисні кристали зникли. І вперше за багато століть у місті подув легкий вітерець, змусивши листя на деревах зашелестіти. Із ідеальної золотої гілки впав один єдиний недосконалий листок. І це було найпрекрасніше, що вони коли-небудь бачили. Хранителі Миті стали садівниками майбутнього. Вони не дали Саші артефакт. Вони дали йому обіцянку, обіцянку життя. То цей урок про красу плинності часу його хроніка нагородила Сашу новим даром – пісочним годинником історії, що дозволяв бачити не лише пошлене майбутнє, але й вік історії, її зрілість і готовність до змін.